І на черзі про новини спорту. Цими вихідними Чернівці прийматимуть чемпіонат світу з мотокросу в найпотужнішому класі MX3, в рамках якого гонщики змагатимуться на мотоциклах 650 кубічних сантиметрів. Цей вид змагань найрейтинговіший у світі. Україна вперше отримала право приймати турнір такого високого гатунку. Детальніше про підготовку до чемпіонату дізнавався Єгор Подкидишев.
В Чернівцях відбудеться дев'ятий етап чемпіонату світу з мотокросу MX3. До цього ці змагання пройшли в Чилі, Аргентині, Бразилії, Греції та інших країнах. Україна, а саме столиця Буковини, вперше вибороли таке право. Над підготовкою траси у нашому місті вже 3 дні працюють організатори змагань з Франції та Словаччини. Вони навіть привезли сюди власну техніку. Представники Чернівецької організації «Техноспорт» кажуть, що такого рівня змагань у нас ще не було, адже на трасі Суперкрос гонщики змагатимуться на найпотужніших мотоциклах з об'ємом двигуна 650 кубічних сантиметрів.
I see a lot of tracks, that's true, and this is one of the most interesting parts of the job.
Я бачив багато трас, це хороша частина моєї роботи. На чернівецькій трасі я вперше. З одного боку вона дуже технічна, з іншого швидкісна, що теж дуже добре.
The Czernowitz track, which I saw now for the first time, I'm really excited to see.
Я сподіваюся, що організатори виконають всю роботу і все буде добре.
It's very technical on the one side, and on the
We believe that
Ми віримо, що для України важливий мотокрос. Ми щасливі проводити ці змагання і привезти сюди кращих гонщиків.
В змаганнях візьмуть участь близько 40 учасників з різних країн світу. Організатори сподіваються, що центр Суперкрос відвідає багато людей, адже їх очікує справжнє видовище, великі швидкості, драйв та екстрім.
Єдине, що сьогодні трошки незручно, що совпало з Петрівським ярмарком. Завжди дуже багато людей на ярмарки. Але ж ті, що боліють і люблять мотокрос, я думаю, незалежно від цього, вони будуть у нас тут на трасі болівати і за наших, і щоб подивитись рівень цих змагань.
Змагання проходитимуть в суботу та неділю з 10 години ранку. Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.